Всім привіт! І сьогодні другий епізод кар'єри за ENERGIE COTTBUS у третій Бундеслізі. Ми непогано розпочали сезон, набрали дев'ять з дев'яти очок, а також ми непогано підсилились. Але в нас є одна проблема, ми маємо лише одного центрального нападника. Тому сьогодні ми придбаємо ще одного нападника для конкуренції. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. З командою ми вже знайомі і переходимо одразу до першого матчу проти Оснабрюку. Оснабрюк в атаці, Хеннінг з м'ячем. Хеннінг пішов одразу на двох захисників. Хеннінг обігрує третього, пробиває по воротах, сейв голкіпера. Енельгард на Джигерджі, Джигерджі шукає варіанти для продовження атаки, віддає на Енельгарда, Енельгард. Енельгард повертає на Джигерджі, Джигерджі пробиває по воротах, відкриває рахунок один нуль на двадцять п'ятій хвилині матчу. Хельбауер з м'ячем, Хельбауер самотужки проходить лівим флангом, Хельбауер. Віддає передачу на Джигерджі, Джигерджі не точна передача, але м'яч у Боргмана, Боргман пробиває, сейв голкіпера. Добре грає Бредштайнер на перехопленні. Ката віддає на Пашаліча, Пашаліч на Джигерджі, Джигерджі на Хельбауера. М'яч відбирається, але м'яч залишається в нашої команди. Боргман віддає на Джигерджі, той одразу на Пашаліча, Пашаліч, Пашаліч вже в штрафному майданчику, Пашаліч розвертається, віддає передачу на Енельгарда, Енельгард пробиває, повз ворота проходить м'яч, і арбітр сигналізує, що перший тайм завершено один нуль попереду Енергії. Оснабрюк в атаці, Гнасі, Гнасі тягне м'яч самотужки. Віддає на Хеннінга, Хеннінг, Хеннінг спокійно проходить Кату, віддає вже на Гогуадзе, Гогуадзе шукає варіанти для продовження атаки, віддає на Шварца, Шварц пробиває, стійка рятує нашу команду. Оснабрюк в атаці, Хеннінг віддає на Шварца, той одразу пробиває, голкіпер на місці. Ланд з м'ячем, Ланд. Самотужки можна проходити лівим флангом Ланду, Ланд розвертається, віддає на Енельгарда, Енельгард прибирає захисника, Енельгард пробиває по воротах, Енельгард і від поперечини м'яч залітає до воріт і рахунок стає два нуль. В атаці Енергі, Пашаліч на правому фланзі розвертається Пашаліч, віддає на Енельгарда, Енельгард розвертається, ще раз віддає на Мекера, Мекер пробиває по воротах, сейв голкіпера. Завершуємо матч, рахунок два нуль на користь Енергі Котбус. Після матчу нас одразу покидає Олександр Зебаль та приносить до нашого клубу чотириста двадцять тисяч. Енельгард та Джигерджі знов потрапляють до команди тижня, та Енельгард вкотре признаний гравцем матчу. І одразу переходимо до другого матчу на сьогодні проти Алеманії. Хельбауер з м'ячем, Хельбауер тягне м'яч самотужки, Хельбауер віддає на Енельгарда, Енельгард обігрує захисника, можна пробувати, пробиває Енельгард і сейв від голкіпера. Хельбауер віддає знов на Енельгарда, Енельгард вже в штрафному майданчику, Енельгард розвертається, віддає на Джигерджі, Джигерджі пробиває по воротах, черговий сейв від голкіпера, але м'яч залишається в нашій команди, Джигерджі, Джигерджі ще один удар, блокується цей удар. Енельгард з м'ячем, Енельгард віддає на Боргмана, Боргман далі на Хельбауера, Хельбауер пробиває з гострого кута Хельбауер, і тепер же голкіпер забирає м'яч до своїх рук. Завершимо перший тайм майже без моментів, рахунок нуль нуль.
Добре грає Джигерджі, відбирає м'яч, одразу віддає на Енельгарда. Енельгард вже в штрафному майданчику пробиває по воротах, відкриває рахунок на шістдесят восьмій хвилині матчу. Кушич віддає неточну передачу, Бан вже в штрафному майданчику, Бан повертає на Беншопа, Беншоп пробиває по воротах та рахунок зрівняно один один. Енегард віддає на свіженького Крауса, Краус, Краус через правий фланг. Віддає на Енельгарда, Енельгард розвертається, можна віддати передачу, віддає на Мекера, Мекер пробиває по воротах, сейв голкіпера. Бан, Бан тягне м'яч самотужки, виконує подачу в штрафний майданчик, добре грає Сламер. Ката на підхоплення, але м'яч відбирає в нього, удар по воротах і сейв голкіпера. Амас проривається по лівому флангу, молодий наш захисник, віддає передачу на Енельгарда, можна віддавати далі, далі віддає Енельгард на Крауса, Краус пробиває по воротах, робить рахунок два один та виводить нашу команду вперед на останніх секундах матчу. Завершуємо матч вольовою перемогою Енергі Котбус на останніх секундах. І вже під кінець трансферного вікна ми беремо ще одного гравця в оренду, ним стає Енцо Молеба, який переходить до нас з Ліону на позицію страйкера. Наш скаут знайшов трьох непоганих гравців з України, і ми одразу всіх трьох запрошуємо до нашої основної академії. Трансферне вікно зачинено, і ми одразу переходимо до наступного матчу проти Ганновера, який йде на двадцятій позиції. Відейра віддає передачу на Сане, Сане. Добре грає захисник, і тепер же атака нашої команди. Енельгард віддає передачу на Пашаліча, Пашаліч розвертається, віддає на Енельгарда, Енельгард, Енельгард чудово розбирається з захисниками, Енельгард пробиває по воротах, відкриває рахунок вже на сьомій хвилині матчу. В атаці Енергі Боргман віддає передачу на Хельбауера, Хельбауер розвертається, Хельбауер віддає на Боргмана назад, Боргман пробиває по воротах, удар блокується, але м'яч відскакує до Енельгарда, удар по воротах і сейв голкіпера. Джигерджі віддає на Кату, Ката на Пашаліча, Пашаліч дуже добре обігрує захисника, Пашаліч в штрафному майданчику, можна пробивати, пробиває Пашаліч і черговий сейв від голкіпера. Відейра, Відейра віддає чудову передачу на партнера по команді, м'ячем же Сане, Сане пробиває здалеку і повз ворота проходить м'яч. Джигерджі. Джигерджі, самотужки можна пробивати, пробиває Джигерджі, сейв голкіпера і кутовий заробляє Джигерджі. Завершуємо матч перемогою Енергії один нуль. Енельгард вкотре стає гравцем матчу, а також йому прогнозують тридцять дев'ять голів за сезон. Та переходимо до наступного матчу проти ер ве Ессен. Добре грає Ланд, відбирає м'яч. Ланд. Ланд вже в штрафному майданчику, можна віддавати передачу, але можна і пробити самому. Ланд віддає на Джигерджі, Джигерджі. Джигерджі пробиває по воротах, повз ворота проходить м'яч. Джигерджі віддає на Кату, Ката далі на Енельгарда, Енельгард. Енельгард розвертається, віддає далі на Кату. Ката в штрафному майданчику, можна пробивати, пробиває Ката повз ворота, знов м'яч проходить. Тягне м'яч самотужки, Ланд віддає на Пашаліча, Пашаліч. Пашаліч, Пашаліч повертає на Кату, Ката пробиває на техніку і знов м'яч пролітає повз ворота. Есе в атаці.
Удар по воротах здалеку, і м'яч опиняється в сітці воріт, рахунок відкрито один нуль. Джігерчі віддає передачу на Енельгарда, Енельгард обігрує захисника, Енельгард може пробивати, пробиває сейв голкіпера. Дуже мало моментів в матчі, і він закінчується з рахунком один нуль на користь команди Есе. Голкіпер Есе зробив декілька важливих сейвів, і він признаний гравцем матчу. І не дивлячись на першу поразку у сезоні, ми залишаємось на першому місці і маємо вісімнадцять пунктів. Та вирушаємо на останній матч на сьогодні проти Ерцгебірге, або просто АУЄ. Бауер віддає передачу на Енельгарда, Енельгард. Енельгард чудово грає у відборі, наш нападник. Віддає передачу на Хальбауера, Хальбауер, Хальбауер вже в штрафному майданчику, можна робити простріл, простріл Хальбауер, Пашаліч пробиває по воротах та відкриває рахунок вже в першій атаці. Енельгард віддає передачу на Хальбауера, Хальбауер. Знову повертає Енельгарду, той далі на Боргмана, Боргман, Боргман пробиває по воротах, м'яч в сітці, рахунок стає два нуль. Розвертається, повертає на Енельгарда, Енельгард може пробивати, пробиває, м'яч залишається в нашій команді, Джигерджі, ще один удар по воротах і повз ворота проходить м'яч, що я можу сказати. АУЕ в атаці, Бар спокійно отримав м'яч, обігрує Кампульку, Бар наближається до нашого штрафного майданчика, Бар вже в ньому пробиває по воротах і м'яч опиняється в сітці. Завершимо перший тайм з рахунком два один. В атаці Енергії Енельгард віддає передачу на Кату, Ката пробиває по воротах, сейв голкіпера, але м'яч залишається в нашої команди, Пашаліч. Пашаліч виграє боротьбу проти захисника, Пашаліч залишається з м'ячем, віддає на Кату, Ката далі на Боргмана, Боргман пробиває по воротах і м'яч не залітає до сітки воріт. І навіть Златан Ібрагімович просто в шоці. Ката віддає на Хельбауера, Хельбауер далі на Енельгарда, Енельгард, Енельгард виборює все ж таки м'яч, Енельгард пробиває з далекої дистанції, м'яч опиняється в сітці воріт, рахунок стає три один. Атака Енергії, Молебе віддає передачу на Джигерджі, Джигерджі, Джигерджі може пробивати самотужки, пробиває Джигерджі, рахунок стає чотири один і це вже розгром. Ката віддає на Крауса, Краус одразу на Енсе Молебе, Молебе віддає на Мекера, Мекер далі на Ланда, Ланд, Ланд вже в штрафному майданчику, можна пробивати самотужки, пробиває Ланд і робить рахунок п'ять один. Атака від команди АУЕ. Тачі, Тачі проходить трьох наших гравців, пробиває по воротах, сейв голкіпера, ще один удар і ще один сейв. Ланд віддає передачу на Джигерджі, Джигерджі одразу на Молебе, Молебе. Молебе в штрафному майданчику, ще один удар по воротах, стійка рятує зараз команду АУЕ. І арбітер, напевно, так. Арбітер дає фінальний свисток і є перша розгромна перемога від нашої команди п'ять один. І не дивлячись на розгром п'ять один, жоден з наших гравців не потрапляє до команди тижня. Але в цілому ми набрали непогану форму і сьогодні за п'ять матчів в нас лише одна поразка, тому нічого страшного. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Не забувайте про вподобаєчку. На все добре і до зустрічі.